У Полтаві попрощалися із воїном Іллею Левченком, який загинув на Донеччині.
Це була наскільки відкрита, щира людина, завжди допомагала.
У полтавській багатоповерхівці близько 5 місяців не працює ліфт. Чому не можуть полагодити?
Як дев'ятий поверх без ліфта?
У Коломацькій громаді побудували три укриття для закладів освіти. Як це вплине на навчальний процес?
Хочеться дуже, щоб дітки ходили до школи.
Полтавський школяр Марк Іванченко створює патріотичні ролики для допомоги військовим. Скільки грошей зібрав?
В цій квітці більше всього покадрової анімації.
У Свято-Успенському соборі прощаються із солдатом Іллею Левченком із Полтави. На панахиду зібралися рідні, друзі та знайомі загиблого. Іллю Левченка мобілізували 27 лютого 2022-го. Він був оператором-радіотелефоністом розвідувального взводу.
Ми проходили службу в 13-му окремому спеціальному батальйоні. За цей некороткий термін ми стали справжньою сім'єю. Це була наскільки відкрита, щира людина, завжди допомагала. Були в різних ситуаціях, були в різних місцях. Дуже прикро, що так трапилось.
Загинув військовий 6 січня на Донеччині внаслідок ворожого гранатометного обстрілу, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Я завжди згадую, що він був таким, що вирішував свої проблеми сам. Дружила з його сестрою. Якщо щось траплялося, я знала, що щось трапилось, але Ілля завжди все вирішував, і будь-яка проблема для нього була посильна. І я дуже сумую за ним і дуже пишаюся тим, що він є моїм знайомим і те, що він захищав нашу родину.
Іллі Левченку було 37 років. Пам'ятає його з дитинства Марія Волочкова.
Маленьким, шустрим, весь час усміхненим, <laughs> весь час кудись сував свого носа. Спонсорував життя інших і країни. І ми за це йому вдячні.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. У нього залишилися батьки, дружина та сестра. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 113 тисяч 390 російських військових. Знищено, зокрема, 6159 бойових броньованих машин та понад 3 тисячі танків, 2082 артсистеми та 218 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати.
Російська армія втратила 1865 безпілотників, понад 560 літаків та гелікоптерів, а ще 4826 одиниць автомобільної техніки. Збито 723 крилатих ракети, а в морі знищено 17 катерів і кораблів.
Світ у мене чотири вікна. Від одного до другого. Подихати свіжим повітрям я не можу.
84-річна полтавка Людмила Семенівна мешкає на сьомому поверсі у будинку на вулиці Героїв Сталінграда. Через стан здоров'я їй складно користуватися сходами, а ліфт у під'їзді не працює майже 5 місяців із кінця серпня, говорить жінка.
Опускатися я не опускаюся. Прошу почту мені, будьте добрі, сусіди приносять, допустим. Там син з невісткою приїжджають, і знайомі теж приходять, там приносять, хто хліб принесе, хто молоко принесе, ліки ж так само. Оце когось попрошу, чи мої приносять. Та не тільки ж одна я така.
У мене дуже тяжка хвороба діабетична ноги. Ну, як вам сказати, це нейропатія, обща нейропатія організму, і ноги відмовляють. І ви уявіть собі, як оце без свіжого повітря я проживаю. Як дев'ятий поверх без ліфта. От, ні принести, ні привезти, ні вийти.
Більшість мешканців цього під'їзду – пенсіонери, каже Олексій Політько. Він живе тут 40 років. Через несправний ліфт на вулицю виходить раз на тиждень.
Коли хліба треба купити, продукти, вони ще півбіди. А наверх тоді таблетки глотаєш, тому що і давлення, і протрузії, і болячок багато.
Загалом у місті приблизно 80 ліфтів потребують ремонту, каже заступник голови громади.
Особливо випадки участилися після того, як почали виключати світло, електродвигуни почали горіти.
Полагодити ліфти поки не можуть, бо фінансувати такі роботи в умовах воєнного стану заборонено постановою Кабміну, говорить Валерій Пархоменко. Загалом на ремонт і обслуговування ліфтів у Полтаві планують спрямувати приблизно 50 мільйонів гривень із бюджету громади.
Ми вже сьогодні подали документи у військову адміністрацію для погодження переліку робіт згідно законодавства, і потім будемо максимально намагатися зробити в цьому році. Підрядники за свої власні кошти, за обігові, не мають можливості проводити ремонти.
Оце проходжу два прольоти, стою і відпочиваю. У мене тиск і коліно хворе. І я якщо вийду раз у 3-4 дні у магазин чи в аптеку по ліки, то я піднімаюсь на кожному поверсі стою і відпочиваю. Не знаходися без ліфта.
Елла Трубієнко, Павло Лопатюк та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
На дитячому майданчику у селі Коломацька 9-річна Аня разом із мамою. Нині у дівчинки канікули, а наступного тижня відновлять онлайн-заняття.
Ходила я в школу, вставала о 7 ранку, їла і їхала в школу. Починались уроки, ми з класом сидимо. Рівно Наталія Вікторівна нам розповідає, все дуже інтересно. А зараз сидиш на онлайні за столом, не бачишся з друзями і все. Слухаєш, світло пропадає і нічого нема уроків.
У громаді із 4 шкіл за партами навчаються лише в одній. Відвідують її 163 учні. У трьох інших закладах, де вчаться понад 200 дітей, уроки влаштовують онлайн, бо там відсутні укриття.
Хочеться дуже, щоб дітки ходили до школи. Все-таки онлайн зараз і світла немає, і інтернету буває немає. Школа є школа. Дитина зовсім друга в школі їй об'яснять, чи їй об'яснять по телефону. Вона його толком сама не може зрозуміти.
Із лютого у Коломацькому планують відновити заняття у школі, бо збудували укриття. Сховища також з'явилися у ще одній школі та дитсадку громади.
В вересні місяці розпочали будівництво укриттів, трьох укриттів у нашій громаді, для того, щоб дітки проводили навчання, так сказати, офлайн, а не онлайн. На це конкретно порядка 4 мільйонів гривень, а на всі десь до 12 мільйонів гривень було витрачено коштів. Все за кошти місцевого бюджету.
Робота була виконана з нуля в відкритому полі, вирили котлован, залили подушку армовану, встановлені системи вентиляції, біотуалети, електрика проведена, також пожежні щити, пожежні сигналізатори, сигналізатори газу.
Розраховане укриття на 150 людей, тож зможе вмістити всіх учнів та персонал закладу, каже директорка школи.
В цьому приміщенні будуть знаходитися дітки, якщо повітряна тривога застане під час навчального процесу перші, четверті, маленькі дітки, їх 48 діток. Зараз ми тільки почали облаштовувати, але тут планується зробити і частину класної кімнати, і частину відпочинку, і так далі. А в тому приміщенні 5 і 11 класи.
Як повідомив телефоном начальник відділу освіти Коломацької сільради Володимир Сакун, відновити уроки за партами цього навчального року зможуть усі школярі, окрім 33 учнів із села Сонячне, бо там необхідно реконструювати укриття. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Ірина Зотик разом із чоловіком та трьома дітьми від середини травня мешкає у будинку в селі Міські Млини Опішнянської громади. На Полтавщину переїхала з Харкова.
Познайомила нас з Андрієм Жиденко, який нам спочатку надав свою дачу, ми в нього пожили місяць, а потім він зробив ремонт в цьому будинку, і ми переїхали сюди. У нас на кухні є вода, у нас там є санузел, душ, туалет. Люди допомагають. Все це благодаря їм. Та ж сама плита, у нас не було нічого, у нас були тільки наші речі.
У цьому ж будинку є піч, яку можна розтопити та зігрітися.
Утром і вечором затопити піч, Достатньо для того, щоб в домі було все время тепло. Ну, ось кухня 23 градуса. Це при тому, що я тут не опалюю. У нас не централізоване опалення, у нас окремий балон з газом. От, тому ми не залежні ні від світла, ні від газу. От, в будь-який час ми можемо приготувати їсти.
Через відключення електрики, які запровадили після російських обстрілів, серед переселенців у громаді зріс попит на житло з печами, каже начальниця відділу селищної ради Марія Волошина.
Раніше шукали більше квартири, а зараз більше питають будинки, саме щоб була там грубка, було опалення. Ну, хто привик до таких, скажімо, зручностей, щоб були, то все-таки перевагу надають квартирам, але розуміють, що потрібна і грубка. Їдуть і зараз, звичайно, вже такого напливу немає, але сімей 3-4 за тиждень ми приймаємо, поки що ще міста у нас трішечки ще залишилося.
На зиму у міські млини до Ірини Зотик мають приїхати і батьки, які лишилися у Харкові. Це тому, що через вимкнення електрики у квартирах холодно.
Вони якомога більше хочуть пооставатися ще вдома, але там уже холодно, з опаленням там великі проблеми, його майже не було за весь цей час. Дома максимум з опаленням 15 градусів тепла, от, ну, чаще опалення нема.
За словами начальниці відділу селищної ради Марії Волошиної, зараз в Опішнянській громаді проживає близько 1300 внутрішньо переміщених осіб. Марина Голега, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
13-річний полтавець Марк Іванченко майже 2 роки створює 2D-анімацію на власному комп'ютері.
Я робив соціальні реклами. Перша була про академічну доброчесність, а також екологію, а друга про толерантність у суспільстві.
Від початку повномасштабної війни у роботі хлопця почали з'являтися патріотичні мотиви.
Першою моєю анімацією вона була дуже простенька. Там я просто взяв і розстрілював Путіна із зброї. Потім я зробив анімацію на підтримку військових зі Зміїного про російський корабель, де я його взяв і потопив. Потім я почув пісню про Байрактар і зробив дуже класну анімацію на Ютубі, якраз на цю пісню.
Кожен такий ролик хлопець створює від тижня до кількох місяців.
Я беру і все пошматовую на багато різних кусочків, а потім роблю з них композицію. Я можу взяти, наприклад, ось я хочу працювати тільки над ось цим соняшником. Я беру його, виділяю, в нього заходжу, і ось я тепер можу працювати тільки з ним. В цій квітці Більше всього покадрової анімації, я її довго достатньо робив.
За основу для своїх анімацій Марк бере, зокрема, ілюстрації дніпровської художниці Ярослави Яцуби.
Показав цієї художниці. Вона була справжньому захваті. Ну, я розумію, коли ти все життя малюєш статичні картинки, а потім бачиш, як вони всі рухаються, переміщаються, то так, це може в захват бросити.
Нині Марк на своєму ютуб-каналі поширює патріотичні відео та разом із мисткиною збирають гроші на допомогу військовим.
О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Ми вирішили з Ярославою організувати збір для фонду Сергія Притули. Це був достатньо сильний успіх, бо в той момент ми змогли зібрати цілих 8 тисяч гривень. Потім на День Незалежності за тиждень я зробив ще одну анімацію. Ми зібрали 5 тисяч гривень. Я з початку війни зібрав приблизно 40 тисяч гривень.
Нині Марк Іванченко вже створив понад два десятки патріотичних анімаційних роликів. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вночі та вранці туман з видимістю 200-500 метрів. На дорогах місцями ожеледиться, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 8 до 3 градусів морозу, а вдень від мінус 3 до плюс 2 градусів. В обласному центрі вночі мінус 7, мінус 5, а денна температура від 1 морозу до 1 градуса тепла.